Слава Богу. Хочеться сказати слава Богу, що Бог дав нам ще один день, дав нам ще одну можливість стати перед Його лицем, зібратися всім разом, подякувати Його. Сьогодні особливе служіння. Ми маємо спомин страждань нашого Господа Ісуса Христа. Ми згадуємо, якою ціною Бог викупив нас від гріха. Бог полюбив так цей світ, що віддав свого Сина однородженого, щоб всякий, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. І як ви думаєте, що є протилежністю любові? Ненависть. Я теж думав, що ненависть є протилежністю любові. От. Але протилежністю любові є байдужість. Байдужість. Тому що від любові до ненависті, як говорять, є один крок. Але Слово Боже говорить, коли ми читаємо 1 Івана 4,18, що досконала любов, вона виганяє страх. І якщо є досконала любов, то в цієї любові немає ненависті. Людська любов може мати ненависть. Любов Божа, яка є досконала, вона не має ненависті. І дійсно хотілося б, щоб ми в своєму житті досягали цієї досконалої любові. Я сьогодні хочу прочитати, так як в нас спомин страждань Ісуса Христа. Хочу прочитати одне місце, довго не буду говорити. Хочу сказати тільки одну думку. Я читаю Євангелія від Івана, 19 розділ, із 23 віршика. Євангелія від Івана, 19 розділ, з 23 віршика по 25 включно читаємо такі слова. Розп'явши ж Ісуса, вояки взяли одіж Його та й поділили на 4 частині, по частині для кожного вояка, теж і хітона, а хітон був не шитий, а витканий цілий відверху. Тож сказали один до одного: не будемо дерти його, але жереба киньмо на нього, кому припаде, щоб збулося писання, поділили одежу мою між собою. І метнули про шату мою жеребка. Вояки ж це й зробили.
Під хрестом же Ісуса стояли його мати і сестра його матері Марія Клеопова і Марія Магдалина. Ми з вами прочитали цю історію, яка нам розказує про той час, коли Ісус Христос був вже розп'ятий на хресті. Знаєте, ми його часто чуємо, ці історії. Ми привикаємо часто до цього. І може бути, що ось ці всі слова, які говоряться, які читаються, вони можуть не касатися нашого серця. Чому? Тому що ми живемо в такий час, в час байдужості, я не один раз про це повторяю, коли люди затверділи серцем, коли з екранів телевізорів, з екранів комп'ютерів діти, саме більше діти, бачать всю ту жорстокість, яка, можемо сказати, проповідується по цілому світі. Всі ті фільми, знаєте, де проливається багато крові, де люди вмирають, часто в агоніях, і діти, дивлячись на це, вони твердіють серцем. І люди, виростаючи діти, робляться людьми, які стають жорстокими, які не мають жалості, і для них це все якби стає нормою життя. І вся держава, вся країна робиться жорстокою. До чужого гора люди відносяться байдуже, аби мені було добре. І ми бачимо отаку картину, де Ісус Христос розп'ятий на хресті. Тут стоять жінки, стоїть мати Ісуса Христа, її сестра, Марія Магдалина стоїть, вони плачуть. Вони плачуть, тому що розп'ятий Ісус Христос. Мати плаче, бо її син розп'ятий. Тітка плаче, бо її племінник розп'ятий. Марія Магдалина плаче, тому що вона дуже любила Ісуса Христа. І не можуть нічого вдіяти, тому що вояки, вони охороняють, вони роблять свою справу, до якої вони також звикли.
Вони бачили багато смертей, вони бачили багато чужого горя, і їм байдуже до того, хто там плаче. Їм байдуже до того, хто на хресті. В них зараз одна проблема. Треба поділити одежу. І кожний хоче, щоб йому досталося краще. І вони ту одежу, яка могла ділитися, вони поділили між собою. Я знаю, така є гра, збираються речі, і потім один відвертається, вибирається якась річ, ну там говорять, що хазяїн цієї речі має зробити. І той, хто не бачить, чия це річ, він просто називає. Так вони ділили між собою оцю одежу. Але дійшли до хітона, написано, він був витканий, на ньому не було ні одного шва. Його не порвеш. І вони вирішили, що жалко рвати таку добру річ. Треба кинути жеребок, кому він дістанеться. І вони кинули жереб про цей хітон, про цей плащ. Тому що річ дуже добра, її можна було використати в своєму житті, можливо, десь накритись, чи десь постелити і лягти на ньому. В них була ця одна проблема, їм треба було жити. Можливо, їм не хватало того жалування, яке їм платили. А можливо, можна було цю річ і виміняти на щось краще. Ви знаєте, так буває в житті людини. Людина все своє життя вона розпланувала. Кожний день розпланований. Немає ні хвилини вільної. Все, знаєте, немає ніде шва, все гладесенько, все рівнесенько, як у тому хітоні, який був витканий. Немає шва. Все сплановано. І як виділити десь час для чогось іншого, коли є в житті моєму все сплановано?
Тканина буденного життя. Знаєте, тканина буденного життя без єдиного шва. І ми думаємо, що воно буде так завжди. Життя буде йти, все буде робитися так, як то спланував я, і все буде дуже добре. Але є Бог, який вносить свої корективи. Не дивлячись на те, що шва немає, може прийти момент, що цей шов появиться. Приходить момент, коли ця тканина, вона розривається, так як розірвалась завіса в храмі, коли там на Голгофі Ісус Христос помер. Написано, випустив дух, і завіса в храмі роздерлася надвоє. Її теж хтось робив, вона була добротна, ніхто не думав, що вона колись може розірватися одним махом. Так життя людини. Сплановане, добротне, настроєне. Приходить момент, воно рветься. І ми бачимо, що вояки вони пожаліли рвати хітона, тому що він був дуже добрий. Знаєте, часто ми думаємо про будинки для дітей. Часто ми можемо думати про те, що як в нас є служіння в домі престарілих, можливо, ще інші служіння, де би треба було людей, щоб вони несли це служіння. Ми можемо, як би сказати, не то, що відноситись байдуже до цього. Ми можемо жаліти тих людей. Ми можемо поважати тих людей, які несуть служіння. Але щоб самому виділити час для того, то в нас немає часу. Тканина мого життя, вона є рівненька, без шва. Як я можу десь її розірвати, щоб щось поміняти в своєму житті або виділити час для якогось служіння? У мене немає на це часу. У мене все сплановано.
Жалко мені рвати оцю тканину свого повсякденного життя. Хай інші трудяться, хай інші займаються, а я ні, в мене все сплановано. Дорогі друзі, наш Господь Ісус Христос розірвав тканину свого божественного буття. Він не пожалів. Не пожалів. Для чого йому було сходити з неба сюди на цю землю до таких людей недобрих, грішних, які постійно чимось незадоволені, яким постійно чогось мало. Але в нього все ж було сплановано. І він розриває тканину божественного свого буття, спускається з неба до нас, щоб померти тут на хресті від рук людей, щоб ці люди могли мати життя, які заслужили тільки те, щоб померти. Найшов він час. А я сьогодні не можу виділити часу для Христа. Ну як я виділю, коли в мене все сплановано? Хітон мого життя, він не може розірватися. Дорогі друзі, Бог ще дає нам життя. Бог дає нам можливість щось поміняти в своєму житті. Не жаліти цього хітона повсякденного життя. Так як він не пожалів і знайшов час, щоб спуститися до нас на цю землю. І він хоче, щоб ми зупинилися. Зупинилися і знайшли оте віконце в своєму житті. Находити його постійно, щоб трудитися для Христа. Тому що якщо Він прийде, то нам буде стидно. Стидно буде дивитися йому в очі. Якщо ми зараз не стидаємось піднімати свої очі до неба і молитися до Нього, щось у Нього просити. Знаєте, я часто стидався просити свого батька. Якщо я щось робив не те, що він мені давав якесь завдання.
Йде рано на роботу, особливо літом, і ставить завдання порізати з братом 10 довгих колод березових. А ми не хочемо. У нас свої плани. Ми ще школярі, але в нас вже свої плани. А ми забуваємо, що зимою тими дровами грітись треба буде, коли робиш уроки біля груби. І ми ріжемо, ми один одного, знаєте, обвиняємо, той не так тягне пилку, той не так ріже, той не те робить. Бо не хочемо робити те, що сказав батько. І знаходимо причину. Але коли мені щось треба, я йду, хочу щось попросити, але мені стидно, тому що я не виконав норму. Так і станемо ми перед Христом. І Він подивиться тільки нам в очі. І нам перехочеться просити в нього чогось. Нам буде дуже стидно. Тому що, живучи на землі, ми в цьому житті не знайшли шпаринки, щоб потрудитися для Христа. Вояки ділили хітона, кидали про нього жереб, тому що жалко було його рвати. Давайте не будемо жаліти, рвати хітон свого повсякденного життя, щоб потрудитися для Христа. Не будемо жаліти. Є в нас плани, але Господь благословить, коли ми їх порвемо, свої плани, раді того, щоб потрудитися для Христа. Тож хай благословить нас Господь. І дійсно, в сьогоднішній день, коли ми згадуємо страждання Його, щоб ми розуміли, що Христос нас полюбив. І полюбив такою любов'ю, яка не має ненависті. Хай допоможе нам цьому Бог, брати з нього приклад, дивитися часто на Голгофу, піднімати свої очі туди на гору Голгофу і бачити розп'ятого Ісуса Христа. І пам'ятати, це Він зробив для мене, не для когось. А це Він зробив для мене, щоб я, живучи тут на землі, міг хоч трошечки зробити щось для нього. Хай допоможе нам цьому Бог, а йому хай буде щира подяка і хвала. Амінь.